Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, двадцяте лютого сьогодні, і давайте дивитися з вами на стосунки Трамп-Зеленський на зараз. Що це за голосні заяви звучать від Трампа, да? Чому саме зараз, що так швидко все у нього змінюється в плані його політичних поглядів, чи змінюються його політичні погляди, взагалі на чому основані ті заяви. <clears throat> Давайте будемо розбиратися. <clears throat> А що на зараз в плані стосунків? Давайте загально. Трамп, Зеленський, що у них на зараз в плані стосунків? Які вони на зараз? Трамп і Зеленський. О, дуже все емоційно, дуже все на емоціях. Да? Таке відчуття, що кожен захищає себе, кожен намагається, у кожного заграло своє его по карті Сонця. Намагання перетягнути ковдру на себе, четвірка жезлів – це карта домовленості. Щось десь пішло не так, да? Не так, як вони собі це планували, не так, як кожен лідер для себе це бачив. Це перетягування канатів в плані, чиє его буде сильніше, да? Чиє сонечко більше засяє. Ну, з однієї сторони, мова тут іде про певні домовленості, які, скоріш за всього, що вони прийшли в певний тупік, і ми, ну, в принципі, з вами це знаємо, да, тут і про копалини, і про зупинку активних бойових, і про домовленості з Росією. Кожен намагається тягнути на себе, <clears throat> намацує якісь ситуації, намацує якісь ем, інші варіанти для того, щоб ем, домовитися на своїх, на умовах, які будуть вигідно для себе, ну, в плані там для своєї країни і так далі. А розкол в світі, намагання, оце, оце все зараз, що відбувається, це чиїсь хитрі дії, а, чийсь влив інформації, це, знаєте, як підлити масло в вогонь. Хтось стоїть за спиною Трампа, скоріше за все, і намагається розділити ем, світ в плані підтримки України, да? Розділити світ в плані поглядів на Україну, на війну там, і так далі. Ну, мова стосується в цілому світу, тобто тут задіяні не, ті, не тільки Штати України, тут про весь світ в цілому, да? Розділити їх, можливо, якісь нові союзи мають з'явитися, а хтось не хоче, щоб вони з'явилися. Да? Ну, давайте ще декілька карт. Ну, тобто тут так, знаєте, хто сильніший. Боротьба его. Стосунки на зараз. Давайте ще, ще три карти. Стосунки на зараз, Трамп, Зеленський. Що між вами?
Ну да, боротьба за ресурси, за, за ресурси. Боротьба за землю, за ресурси. Е, можливо, ну, в основному це все дуже-дуже-дуже емоційні заяви, все на емоціях, на маніпуляціях, щось відбувається все ж таки ще за нашою спиною, карта світу. Да? Тобто, з однієї сторони і у нас щось відбувається за спиною Трампа, тобто є якісь моменти, і Трамп веде певні перемовини. Тобто тут, ну, таке політичні, нічого особистого, виключно політика, да? Его і політика. Хтось когось зачепив за живе, і це все перетягнули от на такий, ну, зробили з того такий театр. Ну, в плані цих заяв я маю на увазі. А, добре, давайте ще, що це для Трампа, оці всі заяви, да? Його позиція. От сама ситуація, що на зараз між Трампом і Зеленським з тими заявами, що це для Трампа? Що це для України? Mm. Ну, глобальні, глобальні зміни все ж таки, мабуть, якісь будуть, тому що карта смерті і Верховний суд, вони такі карти невідворотні. Знаєте, все ж таки щось має відбутися в Україні під великим натиском зі сторони. Якісь не ті наслідки для Зеленського. Чому так сталося, будемо з вами ще дивитися трошки далі, але давайте так, що це для Трампа в плані цієї ситуації? Відбити, відбити свій доступ до України, ну, відбити свій доступ до земель України, надра, ну, тут все, що завгодно пов'язано з природою, да? Ну, це ми все з вами розуміємо. Я так розумію, що через те, що там Зеленський не підписав, пам'ятаєте, оця зустріч була, що він, ну, що Зеленський не підписав договір стосовно земельних ресурсів, от трошки Трамп з'ївся через це. Намагається тиснути, намагається все ж таки повернутися до тих позицій, які вигідні йому, зняти певні обмеження, або, знову ж таки, знаєте, ще як дотиснути Україну так, щоб, можна ще так сказати, да, дотиснути Україну так, щоб вона пішла все ж таки на якісь умови, ті, які вигідні самому Трампу. Е, обмеження в плані України вони будуть. Від Трампа вісім мечів, це і про е, обмеження якихось дій, да, тобто будуть намагатися, будуть намагатися е, Яким чином? Обмежити Україну в її активності, яким чином він це буде робити? Обмежити. Ну, цікаво взагалі, я не бачу, щоб тут прям зовсім-зовсім була припинена допомога Україні. Тут якось не так. Це не про ресурси. Закінчити війну в Україні. Трампу дуже потрібно закінчити війну, не закінчити, заморозити війну в Україні. От заморозити конфлікт в плані фронту. От все так, як воно є. А тут яким чином він це буде намагатися зробити? По п'ятірці мечів це ще і війна всередині. А, можливо, ресурси все рівно якісь вони будуть. Да? Бо я спитала, чи буде Україна отримувати для себе якусь допомогу ресурсну від Штатів, можливо, через якихось партнерів. Воно важко, але певна підтримка Україні все рівно йде. Да? Тобто тут якось по домовленості, можливо, зі згодою Трампа ще якась країна, да, вона продовжує допомагати. Але оці всі заяви, вони з однієї сторони направлені на те, щоб нас підвісити, можливо, Зеленського підвісити, да, в плані виконання своїх обов'язків, але е, це як бадаються ієрофанти. Е, хтось, мабуть, є у України, причому наші з вами розклади до цього, да, ще була інформація про те, що у України є якийсь там покровитель, да, або є, ну, не скажу меценат, є якась сильна сторона, яка може давати нам поради, яка може нам допомагати в чомусь. Тобто є ще якась сторона, яка виступає в ролі ієрофанта для України. Це як наставник якийсь, да? І е, скоро, мабуть, хтось такий проявиться, тому що оце все дасть такий більший товчок для певних результатів. Все рівно е, все направлено на перемовини. Ну, тобто Трамп хоче виступити оцією третьою стороною, яка там всіх е, помирить правильно, да, чи як там, ну, як він собі це вважає, зробить так, як воно має бути. Чому саме зараз ці заяви звучать від нього? Ну, не йде він. Ну, чому саме зараз? Залякати. А, він намагається прийняти якесь дуже важливе рішення, це збір певної інформації. Ці заяви, вони направлені на те, це від України, про Україну, про Росію.
Тут навіть не про Україну, про Росію, тут мова йде про якусь спільну угоду, можливо, і України, і Росії в тому числі. От, залишити все як є. Да? З однієї сторони для України, щоб Україна на щось наважилася, десь наважилася або відійти, відмовилася від якихось своїх планів. А для Росії, ну, все ж таки, це підтримка. Да, дев'ять жезлів, Росія намагається за допомогою Трампа захистити якісь свої інтереси, <laughs> захистити свої кордони. Ну, якось так. Чому саме зараз це все звучить? Якусь таке відчуття, що Трамп відчуває якусь чи то загрозу, чи то, знаєте, намагання повернути вплив на ситуацію. Щось неочікувано з'явилося в його просторі, причому в його просторі як у президента, да, щось йому запропонували. По колесу фортуни якась співдія для Трампа, але тут він має, тут він має ініціювати якісь домовленості, тут він має бути магом, схилити на щось Україну, я так розумію. Схилити на щось Україну. Добре, давайте ж про Україну, да, що це для Зеленського. Для Зеленського це великі зміни. Це зміни і в його правлінні, це зміни і у нас у владі, і це зміни взагалі для країни в цілому. Верховний суд, карта смерті. Можливо, звісно, карти говорять і про загрозу там, життя, про загрозу здоров'я, але здебільшого тут для нього, знаєте, намагання закінчити все так, як буде правильно, але я не бачу, щоб Зеленський міг сильно впливати на ті ситуації, події, які відбуваються на зараз в світі, тобто його тут, ну, тупо ставлять перед фактом. Ніхто з тобою не радиться, тут просто є такі позиції, які тобі потрібно виключно прийняти. Карта смерті, Верховний суд, такі події, які просто відбуваються навколо, які просто відбуваються поруч з тобою, тому що там хтось десь про щось домовився, а ти вимушено маєш просто зробити отак, як потрібно зробити, тому що може бути гірше. Карта смерті, вона така, або ти, ну, погоджуєшся на ці зміни, да, тому що там якісь все ж таки помилки, скоріш за все, що, ну, не, не, не все так правильно було зроблено, як ем, хотілося би. Ти маєш погодитися на якісь зміни, тому що якщо ти не погоджуєшся і будеш противитися далі, то по смерті буде набагато-набагато гірше. Е, можливо, мова йде про заміну Зеленського в плані на посту президента, тому що по смерті тут, ну, як знаєте, змінити статус. Да? Для нього це зміна статусу. Невизначене майбутнє, зміна статусу.
Мені цікаво, що Трамп, чому Трамп так змінив риторику. Давайте, давайте отак. То він був готовий закінчити а, війну там за скільки? За добу, за двадцять чотири, то за сто днів, то там ще щось. І такий був р'яний а, на стороні України, да, а тут він став вже там прокремлівським. Що сталося? Чому саме так? У нього на зараз змінилась риторика у Трампа. Таке відчуття, що йому щось загрожує тому Трампу. Я не можу зрозуміти, куди він так сильно поспішає і чому він так тисне на всі події, які відбуваються навколо. А що в нього таке? Давайте так спитаємо. Що я зараз розкажу по цим, що там таке сталося у Трампа, чому він так сильно поспішає закінчити війну в Україні і взагалі натиснути, чому? Звідки цей поспіх? Тут не конкретно для нього особисто, хоча для нього особисто так, також може бути, тут і проблеми зі здоров'ям можуть бути і так далі. Він може впустити якісь шанси для себе, просунути свої інтереси. Це може стосуватися дуже великих ресурсів. Тут, знаєте, така агресивна поведінка, вона направлена на те, щоб залишити за собою хоч якусь маленьку частину ресурсів. Це більше про світ, це більше про якісь організації, це більше про домовленості певних е, політичних сторін стосовно своєї країни, стосовно своєї влади. Чомусь е, я питаю, чи це для нього така, ну, чому він поспішає? Ні, це не для нього, це для Америки в цілому. Е, він е, хоче підтримати свій авторитет, але все рівно, чому поспішає? Якась неприємна все рівно інформація може бути. Взагалі, оці всі карти, вони і про кінець шляху особистого в плані фізичного можуть говорити, да? Тобто загроза якась його життю і здоров'ю, <laughs> вона все рівно зберігається. Причому, можливо, по рицарю жезлів це можуть бути і дороги якісь, і ще щось. Да?
Боїться втратити контроль, боїться, що не буде доступу, боїться розкриття якоїсь інформації, трійка мечів, якісь дії, якась інформація може йому дуже сильно нашкодити, і він не зможе впливати на певні ситуації. А, така агресивна поведінка направлена на те, щоб обмежити, залишити за собою якісь ресурси, контроль хоч над чимось. Ну, якось так, я не знаю. Значить, чому саме зараз змінилось? Для нього відкриваються якісь нові можливості, да? Можливо, якась пропозиція поступила Трампу, якісь домовленості, пропозиція в домовленостях. А ці домовленості, вони можуть бути стосовно ресурсів. Королева Пентаклів. Це щось таке таємне, це щось таке, ну, таємні якісь угоди приховані, але взагалі е, тут і про життя говорять. Я не знаю, чому тут, знаєте, як можливо встигнути до якогось нового конфлікту, вирішити питання потрібно нагально, тому що планується ще якийсь король мечів, тому що планується ще, яка, ще якийсь конфлікт в світі. Але загроза його життю і здоров'ю, можливо, його посаді, вона все рівно тут, ну, висвічується. Чому саме зараз у Трампа є е, якісь домовленості, йому прийшла якась пропозиція, він з кимось домовився. Про що? Про гроші, про ресурси, те, що змінить дуже багато чого для самого Трампа. Можливо, повернення чогось, можливо, ну це прям, ну, дуже, дуже великі гроші. Як знаєте, Трамп вважає, що це як справедливість якась, типу, що отак має бути, це те, за що він боровся, те, чого він чекав. Ну і природні копалини в тому числі. Тут не тільки про... Мова не тільки про Україну, мова про відкриття якихось доріг для нього через Україну, скористатися Україною для а, відкриття шляху ще до чогось.
Ну, цікаво, друзі. Добре, давайте спитаємо, що ця вся ситуація тепер для України. Оці розборки, да, Трампа і Зеленського. Що тепер чекати Україні? Мабуть, треба буде ще подивитися Трампа і Росію, да? Що тепер чекати Україні? Продовжуємо робити свою роботу. Вісім пентаклів. Продовжуємо на зараз. Що чекати? Певні розчарування стосовно якоїсь допомоги, якоїсь спільної праці. Дуже багато інформації буде на зараз, причому такої не, негарної інформації. А інформація направлена більше буде на людей. Да, тому тут дуже обережно читайте новини, чого чекати Україні. Трамп може зайняти таку позицію, знаєте, ображеного хлопчика. Дев'ять жезлів, п'ятірка мечів. Все ж таки ще якісь перепалки словесні, вони можливі, і Трамп може зайняти таку а, позицію очікування. Типу, от я щас тобі сказав, да, що будемо робити. Натиск іде дуже сильний на зупинку, можливо, ще хтось приїде в Україну, буде тут щось розповідати, ну, з якимось заявами, політичними заявами, да, є, слухайте, ну все рівно, ну от як, от що чекати Україні? Все рівно якась позиція, ну, по-перше, мова може йти і про а, зустріч якусь, да, це про якийсь новий союз, який змінить ситуацію в цілому. От ми з вами дивилися, там сьогодні, здається, да, чи ні, чи це вчора, вчора, мабуть, ще якісь були зустрічі у Франції, здається, Макрон там щось збирав. Але тут поява якогось нового союзу, який змінює ситуацію в цілому. Тобто Трамп, він, наскільки от всі ці заяви від Трампа, чого нам чекати? Давайте отак спитаємо, бо карти показують, чого в цілому чекати. Ну, начебто тут все, ну, воно, да, через розчарування, да, через якісь ще сварки, але все рівно з'являється якийсь король жезлів, який нам допомагає, дає нам певну безпеку. Тобто тут поява ще якоїсь одної сторони. І ця сторона, вона може бути в особі однієї людини, яка представляє по четвірці жезлів якусь спільноту, да, або як Україну запросять в якусь спільноту, бути учасником якоїсь спільноти. І це нам надає, ну, якісь дуже великі шанси повернути контроль там над собою і так далі. А, чого чекати Україні? Ну, до речі, по колесу фортуни це ще і е, зміни в керівництві. Можливо, у нас все ж таки щось буде змінюватися в керівництві країною, тобто якісь ключові посади. Про це почнуть дуже голосно говорити, і по колесу фортуни, можливо, доведеться щось змінювати. Знаєте, як піти на випередки. Я вже колись говорила це на якомусь ефірі, про те, що Україна задля, ем, задля збереження контролю над ключовими посадами, ну, контролю в плані не поставити якихось проросійських людей, да, вимушена буде піти на випередки і щось таке зробити. Від Трампа, чого нам тепер чекати українцям? Ну, ще якісь будуть голосні заяви. Ще будуть голосні заяви, буде ставити Україну перед вибором, да, примушувати е, Україну сісти за стіл перемовин. А, розмов про перемовини буде дуже багато. Е, конфлікт інтересів, конфлікт союзників, конфлікт по закоханим. Ну, це, знаєте, така сварка. Це буде така собі сварка закоханих, сварка партнерів. Але поки що стоїть перед вибором. Тоді тут, що Україні тепер чекати після цієї сварки? Нас рятує якийсь шанс від Всесвіту, все рівно йде від ще якихось партнерів. Тобто у нас буде з кимось домовленість, трійка кубків, буде з кимось домовленість, тут хочеш, не хочеш, але все рівно доведеться сісти і поговорити. По імператриці це, ну, бачите, це стосовно ресурсів. Тиснути будуть дуже сильно стосовно ресурсів, стосовно природних копалин. Таке відчуття, що під примусом а, будуть чекати, щоб ми підписали якісь угоди. От стосовно наших природних копалин. Чи підпише Україна в найближчий час якісь домовленості стосовно наших копалин? Ну, от карта правосуддя. Вона виходить, працювати над цими документами будуть, да, і підписаний, в принципі, ну, має бути.
Так, щоб такого ще спитати, начебто вже все подивилися, да? Ну, про Росію і Трампа давайте, мабуть, окремим розкладом це все зробимо. Будемо спостерігати з вами за тим, що відбувається на зараз. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за вашу увагу, за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.